двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцята година дня. Чоловік вийшов із дому, йде до свого товариша заряджати мобільні пристрої через відсутнє електропостачання, Білгород-Дністровський. одинадцята нуль сім він спілкується зі своєю подругою, де повідомляє: зачекай, будь ласка, тут співробітники Т Ц К. Через дві хвилини жінка йому телефонує: як там в тебе справи? Він повідомляє знову одинадцята нуль дев'ять. Там співробітники Т Ц К, зачекай. І вже він дуже-дуже нервується, а можливо десь йде пришвидшений. Вона повідомила про дуже сильне емоційне напруження. Наступна інформація. дванадцята двадцять. Дружина його телефонує на телефон. Співробітник поліції піднімає слухавку і зазначає, тобто пройшла година десять. Зазначає, ваш чоловік помер, вам необхідно приїхати на опізнання тіла. Що ж відбулось протягом загадкової години десять? Я вам зараз розкажу. Факти, коли помирають люди і до таких подій причетні співробітники Т Ц К, по-перше, ви вже бачили, ви вже знаєте. І по-друге, є рамки кримінального провадження, в яких досліджуються всі матеріали, і у більшості випадків матеріали тіряються, відеодоказів немає, пояснення свідків, звичайно, що всі надавали медичну допомогу, або ніхто нічого не бачив, ви про це також знаєте. І у Білгород-Дністровському, дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять п'яте грудня, відбулася ситуація, коли Олександр, батько мого клієнта, помирає при таких загадкових обставинах. В рамках кримінального провадження я зроблю все, щоб жоден матеріал, жоден відеодоказ, жоден показ свідка не був пропущений. І для цього я зроблю все, що від мене буде можливо в рамках діючого законодавства. Для цього я прошу максимального розголосу.